Все.
Добрий день. <clears throat> перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Засідання постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, містобудування, будівництва, земельних відносин, А П К та охорони природи. Е, Склад комісії четверо депутатів, присутні двоє, кворум є, можна розпочинати роботу комісії. На комісію запрошена голова земельного відділу Присяжнюк Оксана Анатоліївна. Ми маємо розглянути п'ять питань. Надається їй слово.
Дякую. Так, перше питання, е, яке виноситься на комісії, це у нас затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж в натурі земельної ділянки громадянки Осадчук Валентина Володимирівна загальною площею двадцять п'ять соток для будівництва обслуговування жилого будинку, село Степок, вулиця Молодіжна, двадцять один. Земель... е, На цій земельній ділянці знаходиться об'єкт нерухомості, будівля, яка перебуває у власності Осадчук Валентини Володимирівни. Відповідно, зараз е, звернулася до нас з клопотанням е, щодо передачі у власність цієї земельної ділянки.
Мгм. Я за.
Наступне питання – це у нас затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки громадянка Кравчук Тетяна Петрівна. Площа також двадцять п'ять соток для обслуговування, будівництва обслуговування жилого будинка, е, яка знаходиться за адресою село Волиця, вулиця Житомирська, сто дев'яносто шість. Е, Також е, на ділянці знаходиться будівля, жилий будинок, який перебуває у власності Кравчук Тетяни Петрівни. Наразі звернулася з клопотанням щодо затвердження технічної документації та передачі у власність земельної ділянки під цією будівлею.
Мгм. За.
Мгм. Наступне питання – це затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж громадянки Любась Валентини Савівни площею нуль двадцять два сорок п'ять гектари для будівництва обслуговування жилого будинку в селі Івниця, вулиця Садова, три А. Ситуація аналогічна, також наявний жилий будинок, який перебуває у власності заявниці.
Мгм. Згодна.
Наступне питання. Це до нас звернулось Старокотинянське С С Т з м, клопотанням щодо надання дозволу на розробку технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки, е, яка перебувала у них в оренді, і на ній знаходиться також об'єкт е, нерухомого майна, який перебуває у власності С С Т. Наразі договір оренди закінчився. Однак поновити ми його не можемо в зв'язку з помилками обміну файли та в зв'язку з тим неможливістю формування нормативної грошової оцінки. Тому наразі спочатку треба зробити технічну документацію щ- для, з метою усунення відповідних помилок.
Зрозуміло, да, згодні.
І останнє питання – це у нас е, Винесенням в натуру на місцевості меж земельної ділянки земельної частки паю громадянину Шпаковичу відповідно до Валентину Броніславовичу відповідно до рішення суду, яке набрало законної сили.
Погоджуємось з рішенням суду. Все, всі питання розглянуті.
Дякую тоді.
Закінчуємо засідання комісії. Завершено.